Друзі, вітаємо! Ви дивитесь це відео в рамках практикуму 12 магічних ночей. І сьогодні у нас місяць листопад і тема подяки собі, внутрішній критик. Напевно, ми остання людина в цьому світі, якій ми дякуємо. Можемо подякувати мамі, що народила, дітям, що ви такі в мене круті, але хто буде дякувати собі? Забуваємо. Дивимося взагалі, де там собака порилася і чому ми собі не дякуємо, і дивимося на цих картах. Це в нас з вами лекції моєї душі, так виглядає, кого цікавить. Який урок будемо проходити в листопаді 26-го року? І що нам треба буде вивчити? Sorgen. Чомусь ця карта випадає дуже часто. Це переживання. Я розумію, що якщо буду переживати, то від цього справи чи обставини не змінуться. До речі, дно колоди – це рівновага, Gleichgewicht. Ну, що вам таке сказати? Переживаємо ми і живемо не зараз. Думаємо про минуле, що там можна змінити, думаємо про майбутнє, яким воно буде. А сьогодні, оцих 24 години, які нам Бог дав, ми про нього навіть не думаємо. Чому? Ну, нащо? Нащо зараз дихати, нащо зараз дивитися на оцю чудову свічку або дивитися на цю круту карту. Ми це забуваємо. Тому карти говорять, ваша лекція, вивчіть це, будь ласка, якщо в минулому місяці також випала карта, не вивчили. Ваші переживання ні до чого не ведуть, тільки до того, що речі не змінюються, вам стає гірше. Зараз працюємо з колодою Ошо Цен Таро і тему розглянемо – це внутрішня критика, подяка собі. Хочу запитати Таро, як виглядає внутрішня критика? Що то воно таке? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що таке внутрішня критика? Empfindlichkeit. Людина не може сприймати. Ви бачите, людина не сприймає те, що в неї є. І стрес. Ось вам відповідь. Стрес. Через стрес, через те, що ви бачите, що людина тут має бути і бігати на цій кульці, тут ще переживає, що та мавпа проткне, тут в неї ще жонглює і 25 штук. Людина знаходиться в стресі. Через це вона не може сприймати позитив, не може сприймати те, що їй дається, і дякувати. Я сьогодні зробила 3 справи, я їх не відчула, я їх не просмакувала, я побігла далі, бо мені треба рятувати світ. І саме нездатність Бачити оці емоції і сприймати те, що мені дається, і проживати, приводить до стану, коли ми не дякуємо і критикуємо себе постійно. Дивимося, як уникнути от такої ситуації, коли начебто все добре, але ми не проживаємо саме зараз. Як уникнути такої ситуації? Vergleich. Припинити себе порівнювати. Якщо ви дерево, то ви дерево. Якщо ви бамбук, то ви бамбук. І чого вам порівнювати себе? Пам'ятаєте, колись була така кумедна історія, яка справді не дуже кумедна, коли риба, жирафа, слон, пташка почали змагатися, хто краще вміє плавати. Вони не можуть в цій дисципліні змагатися, оскільки вони різні. Тому для того, щоб припинити себе критикувати, ви або дерево, або бамбук. І бамбук крутий, і дерево круте. Ви є ви. Що в нас ще? Як припинити цей момент? Faulheit. Ну так, коли ви ліниві, коли людина сидить і каже, якось буде воно. На жаль, нас так виховали всіх, але якось воно не буде. Піднімаємо ліниву дупу і йдемо працювати. І тоді буде так, як потрібно вам. Бо якщо ви цього не зробите, то буде справді якось. І саме оця лінь, вона нам заважає. Ще яка карта? Teilen. Ділитися. Часто, знов-таки, ми думаємо тільки про себе і ділитися з кимось. Ми про це і... Або радістю ділитися. Чому нам батьки казали, не треба говорити, що в тебе все добре, треба все приховати. Отако приховали ви і буде тоді добре. Ні, радість треба ділитися. І горем треба ділитися, тоді буде легше це все нести. Радість, яку ви, дивіться, вона свічку запалила, і запалюйте свічки для інших. Тому оцей ваш внутрішній критик, поділіться своїми переживаннями, і вам людина вас похвалить. Німецькою це звучить Selbstbild і Fremdbild, як ви бачите себе і як ви бачите інших. І от саме коли ви поділитеся інформацією будь-чим, люди, можливо, скажуть вам те, що ви про себе не знали. Ну, якщо це позитивно, якщо хтось там починає на вас лити лайно, то цього слухати не треба, бо це людина про себе говорить. Отакі цікаві. І пораду. Зараз подивимося від цієї колоди. Verständnis. Розуміння. Коли ви сидите, бачите, пташка тут закрита, а там вони літають. Відкривайтеся Всесвіту, відкривайтесь любові, відкривайтеся іншим. Не сидіть за ґратами, ми часто самі будуємо їх. Тому от такий неймовірний у нас місяць буде. І робота над внутрішнім критиком завжди є плідна. Приходьте до мене на психологічні консультації, якщо ви самі не тянете цю тему. Ми з вами подивимося, як звільнити вас, як навчитися, тобто себе ділитися, як перестати бути лінивим і припинити себе порівнювати з якимись деревами, якими ви не є. А ви такий чарівний зелений бамбук. Ну і стрес. Тому бажаю вам гарного часу. Побачимося на моєму каналі.